Останніми днями якось збільшилась кількість того, як поводяться з громадянами України представники ТЦК. І ви знаєте, серед співробітників ТЦК багато, дуже багато толкових, мужніх, патріотичних людей. Багато тих, хто служили і нині не можуть бути призовними на першій, на другій лінії, на нульовій, служать ТЦК. Багато. Але є в будь-якій сфері є нелюди. І ви бачили, напевно, відео, як один представник просто з ноги мотивує людину іти оновити, напевно, свої дані. <clears throat> Я поставив це в себе в Телеграмі, в шапці профілю, хто не бачив. І ось тут з'являється пан Веніславський. І він каже:
Ну, знову ж таки, людський чинник і намагання якимось чином продемонструвати ефективність своєї роботи як працівника ТЦК, вона накладає відбиток психологічний.
Ну, то це людський чинник. Ну, людський чинник. Це поки тобі в нос не дали тобі сапогом. Ну, це людський чинник. Ну.
Безперечно, в процесі здійснення мобілізаційних заходів порушувати права людини, право на недоторканність приватного життя, право на власність, яке не обмежується відповідно до закону про введення правового режиму воєнного стану, який ми затвердили указ президента, не може бути. І тут має бути будь-які заходи мають здійснюватися з дотриманням поваги людської гідності, тому що право на людську гідність – це те, що взагалі не може бути обмежено навіть в умовах воєнного стану. Тому такі випадки, які ви називаєте, вони, ну, набувають.
А я сьогодні одну журналістку слухав, яка говорить про те, що квітковий якийсь там період закінчився, СБУ до кожного постукає. До неї хай постукає, в неї син за кордоном, такого мобілізаційного віку. Не повертається? Ні. До неї не буде стукати. Про честь і гідність говорите, про те, що воно не може бути порушене. Для кого це говорите? Для чого це говорите? Якщо люди бачать зворотні.
Не лише розголосу такого суспільного, але на них реагують правоохоронні органи, якщо в діях представників ТЦК СП є
Чуєте ключове слово? Розголос суспільний. От інколи люди питають, а що ти зробив? Ну, інколи я роблю розголос публічний, для того, щоб ми не скочувались до стану нашого ворога.
ознаки правопорушення або кримінальних, або адміністративних, вони реєструються, розслідуються. Дуже багато представників ТЦК СП після таких скандальних випадків порушення прав людини, вони просто перестають бути представниками ТЦК СП і там відправляються в бойові підрозділи.
У бойові підрозділи. От якби одного такого нелюда посадили, було б значно краще, ніж просто відмазали і відправили десь кудись. Але ще раз повторю, дуже багато серед представників ТЦК хороших нормальних хлопців.